Доброго, шановні. Сьогодні дуже коротеньке відео, як пов'язати інвертор з акумулятором. Я тут собі зробив невеличкий апгрейд, замінив китайського звичайного інвертора на китайський знову, але все-таки Growatt, який дещо краще, ніж класичні PowerMR, EASUN і вся та компанія. І мені тут <clears throat> захотілося підключити до своїх акумуляторів, щоб інвертор бачив стан акумулятора. Я витратив багато-багато часу, щоб знайти одне єдине налаштування. Яке. І зараз з вами поділюся всім алгоритмом, як це зробити. Підключати ми будемо до JK BMS через CAN-шину, кабелем до інвертора з CAN-шиною. Починаємо з простого налаштування BMS. Ось у нас BMS. Тут видно. Йдемо на setting. Нам треба виставити налаштування CAN протоколу. CAN протокол нам треба в нашому випадку 3. Це протокол для Growatt. Загалом це все налаштування, що треба зробити в BMS. Інше все робиться точнісінько так, як звичайно, ніяких дуже великих особливостей нема. Далі підключаємо кабель на CAN. Тут є роз'єм CAN кабелем на відповідний роз'єм BMS. Кабель самий звичайний езернетовський розпіновка, абсолютно звичайна езернетовська розпіновка. А тепер увага! Найважливіше налаштування самого інвертора. Заходимо в налаштування. Вибираємо п'ятий пункт тип. У мене вже стоїть літій. Нам треба виставити літій. Коли ми підтвердимо, в нас запитають налаштування протоколу типу поєднання RS 485 або CAN-шина. Більше 5000 це CAN-шина. Ми маємо поставити L-51 тут, на 36 пункті.
І загалом, а після цього все починає працювати, як має працювати. Якщо ми подивимося, як перевірити, по-перше, тут нема ніяких алертів. Далі ми йдемо і ми бачимо, що акумулятор показує вже у відсотках, які отримуються з BMS. Ще один нюанс: якщо акумуляторів більше одного, то підключатися ми маємо до мастера. Ну, як це працює? Якщо втратить комунікацію з BMS, зараз у нас щезла напис і спрацювала проблема. Вмикаємо назад, відновився зв'язок, погасло все і знову показується, що все нормально, пішла зарядка. Зарядка, звичайно, зупинялася. Десь так. Загалом це все.